Як знайти собі психолога і не помилитися? Ну, відразу хочу сказати, що помилятися – це нормально, шукати і перебирати спеціалістів – це також нормально, але є певне але. І це те, що не хочеться кожному так розкриватися, бо це ж не просто прийшли, помалювали щось, чи, а, я не знаю, купили булку та й пішли. А тут же ви розкриваєте свій внутрішній світ, без цього ніяк. І ось тій людині, яка не підійде, не дуже це хочеться робити. А за це ще треба гроші платити. Тому ось так одного психолога пошукав, не підійшов, другого, третього, потім дивишся, що вже якби якраз цю суму міг би вже заплатити тому психологу, з яким би ці чотири сесії могли вже піти в роботу. І тому тут все ж таки важливо побачити, за які такі гачечки можна чіплятися для того, щоб, ну, це швидше зробити. Я це кажу на своєму досвіді, бо дивлячись зараз так на те, як я шукала собі психологів, а психологи не те, що ходять до психологів, їм це просто дуже потрібно. Бачу, що я така людина, мені не всі підходять, тому, ем, тому слухайте, як то можна собі допомогти в цьому, в цій справі. Ну, по-перше, ви повинні зрозуміти для себе чітко, так прям сісти, можливо, прям на листочок виписати ті питання, які вас найбільше хвилюють. Щоб сформували ви вже самі для себе запит. Запит – це ось основна така біль, яка вас турбує, і ви хочете, щоб психолог вам в цьому допоміг. Але буває так, що ці болі досить і так багатько, і тому ви можете побачити, що у вас може бути декілька цих запитів, можливо, і багато. Тому я і кажу прописати, а потім обрати той, який буде для вас один або два найбільш такі актуальні на зараз. Ну, наприклад, відносини в сім'ї з вашим чоловіком або з вашою дружиною. І тоді ви дивитеся на... переходите на моєму YouTube-каналі, дивитеся, я, до речі, тут десь зроблю посилання. У мене є відео, де я розповідаю про різні е, види діяльності у психологів, чим відрізняється психолог від психотерапевта. Ви це дивитесь і тоді розумієте саме, з чим працює спеціаліст. От, наприклад, вам іти до психотерапевта з цим питанням, чи, можливо, просто до психолога піти, чи, можливо, краще до клінічного психолога, чи якщо у вас психосоматика, можливо, до медичного. І це вже другий пункт про те, що ви повинні знати, який спеціаліст з чим працює.
Наступне, коли ви знаєте, у вас є запит, ви хочете пропрацювати відносини ваші в парі, тому що коли ви разом знаходитеся з вашим, наприклад, чоловіком чи дружиною, у вас піднімається дуже велика тривога, безсоння, втрата апетиту, і потім такі депресивні стани, що ви не жарений, не варений, весь день ходите просто такий сірий і квашений. Так ось тоді ви знаходите друга психотерапевта, наприклад, собі, бо психолог може з цим вже і не справитися, і далі бачите, що вам треба психотерапевт, і знову ж питання, де його можна знайти. Ну, дивіться, я там під відео закріплю деякі посилання на такі платформи саме психологічні, типу Mindly, а, якісь там іще є, чесно вам скажу, я не знаю, я не користуюсь цим платформою, тому що ну, <laughs> мені це не треба, я трошки інакше, мене, мене самі знаходять клієнти, мені не треба, щоб мене шукали, точніше, щоб я шукала. Тому просто залишу, ви подивитеся. Це перший варіант, де ви можете знайти собі психологів або психотерапевтів. А наступне — це те, що ви можете просто зайти в соціальні мережі, в той самий Інстаграм. Я так шукаю собі різних спеціалістів, ставити хештеги і шукаєте там. В Фейсбуці можете запитати своїх знайомих, хто вам підкаже того чи іншого психотерапевта, і чому я так про це розповідаю. Ну, тому що було би дуже важливо, щоб ви за цим спеціалістом хоч трошки подивилися завчасно. Не так, що ви записалися, не бачите його не обличчя, не так, як він проявляється, а щоб ви побачили, яка це людина. І тут, дивіться, тут така штука, що раніше і в психоаналізі подекуди і зараз, особливо в такому класичному, ну, деякі спеціалісти відмовляються, але частіше за все існує така штука, що не можна спостерігати, і це буде шкодити психотерапії, якщо ви спостерігаєте за своїм психотерапевтом, тому дуже часто психоаналітики, вони не так сильно і проявляються. Або, наприклад, може прямо сказати вам психоаналітик, що ось давай там <laughs> поудаляйся з моїх соціальних мереж, тоді ми з вами зустрінемося. Але найчастіше і більше психотерапевтичних напрямків, де психологи проявляються, де вони ведуть соціальні мережі, хтось прям такі блоги веде професійні, де розповідає вам. І ви, до речі, можете почитати і вже побачити, чи працює цей спеціаліст так занурена з вашою темою, чи, можливо, його тема – це психосоматика, чи взагалі якісь творче проявлення, чи, можливо, якісь самоідентифікація себе, і вам якось про відносини ви бачите, що цей спеціаліст не дуже то й пише. Ну, якщо не дуже то й пише, то, мабуть, не дуже йому це й цікаво. А, до речі, там, де цікавить спеціаліста, там його енергія, і там дуже багато зцілення.
І можете навіть подивитися на його особистість, бо буває так, що дивишся, всі хвалять психотерапевта, і він якось такий, начебто і відгуки хороші, але ну не подобається вам людина, як вона проявляється. Ну не подобається, що вона там якось шаблонно пише ці всі свої якісь пости, а ви не хочете шаблонами, тому що ви якраз можете прийти до людини з розкриттям своєї творчості. От уявіть, ви прихо-, ви хочете розкрити себе вільного, такого творчого, бути таким а, десь поза шаблонами, і бачите, що ваш психотерапевт проявляється так шаблонно, структурно, не вліво, не вправо, там в коментарях він відповідає однією фразою якось. І це про те, що, ну дивіться, тут можуть зі мною колеги поспорити, але е, насправді кожна людина, от як би там не було, яким би вона методами не володіла, вона має певний такий набір своїх психічних функцій і бачень цього світу, тобто свій світогляд, своє таке проявлення. І ніколи людина, яка не творча, яка вона більш сама по собі, ну так її природа створила, вона така більш структурна, вона така більш а, шизоїда, тобто більш в собі вона знаходиться, вона не любить дуже проявлятися, вона м, якось не дуже так творчо, через творчу таку знаходить а, навіть м, творче приспособлення, свій такий шлях. А, вона більше там структурно створює, наприклад, якісь психологічні проекти постійно, то вона, скоріше за все, ну, мало зможе вам дати такої легкості, чи якоїсь такої прям творчості, чи якогось такого, ну, прям масштабу, чи проявленості, чи вашої якоїсь такої, я не знаю, внутрішньої дитини, щоб дати їй таку волю. Ну, тому що це вам може дати інший спеціаліст. Якщо ви бачите, що він так проявляється, що він там може сказати десь там в Інстаграмі, чи в Ютубі, чи в Тіктокі, що ось я ось там такий, ну да, трошки нарцистичний, але що я можу бути, я можу проявлятися. І саме ви йдете до такого психотерапевта, який вам може це дати, бо в нього цього багато, бо він це робить, робить те, чого ви хочете. І ніколи ви не візьмете у іншого психотерапевта, який не так не проявляється. Це як один із прикладів творчості, але це ви можете подумати про будь-який запит. Якщо психотерапевт якось пише про відносини, ви відчуваєте, що якось він тут а, ну, сам розлучений, чи, можливо, якісь тут у нього тут трабли, а вам важливо, щоб було тут більш зрозуміло все, ну, тоді ви просто не йдете до такого спеціаліста. А що ще важливо? Це один напрямок. Інший напрямок, ви навпаки бачите, що якийсь психотерапевт вас бісить. Ви думаєте, боже, ну який він тут Чи то занадто нарцистичний, чи який він тут просто ось проявляється і проявляється, чи вона така занадто якась, а, як, не знаю, якась царівна тут, чи занадто а, навпаки там засоромлена. І ви думаєте, боже, ну це ж психотерапевт, як вона може бути такою невпевненою в собі? І чому це так? Чому також вам це може допомогти? Тому що ми на людей проєцюємо дуже часто те, що ми в собі або не приймаємо, або це у нас така дуже активна точка а, нашої такої енергії, яка всередині нас знаходиться. Тобто це щось для нас значить. Якщо ми так на це тригеримося, якщо ми так на це звертаємо увагу, то це якось зараз про наш стан. Тому можна піти в психотерапію до такого спеціаліста, щоб подивитися, як це про мене. Але будьте готові, що якщо ви хочете, щоб вас там сюсюкались, оберігали, щоб все було більш так якось лайтово, плавно, то такий варіант не підійде, тому що ви вже прийдете агресивно такий налаштований, і вже підуть у вас такі десь сутички. Але якщо ви хочете якраз таку динаміки, відразу пойти енергії, то ви можете так і придивитися, так і сказати психологу, що ось ти мені не подобаєшся, того я до-, прийшов до тебе, щоб подосліджувати свою сторону, що ж там мені не подобається, або чого воно мені так зараз піднімається, так тригерить. А, це ось такий третій або четвертий шлях, як можна знайти собі свого спеціаліста. Ну і, звісно, те, про що кажуть всі, і я зараз повторюся, це обов'язкова освіта, щоб ви знали, що людина точно має цю освіту, а не просто щось там десь пройшла, бо, знаєте, ну, психотерапевт, він має освіту від трьох до п'яти років. Взагалі, в основному, десь там чотири роки це психотерапевтична освіта, тому якщо вам, ви бачите, вам вислали е, диплом, і ви бачите, що там один рік чи півроку, чи взагалі три місяці чогось, ну це якась, ну, перекваліфікація, чи взагалі просто, ну, якась е, просто фігня, і не треба на це йти. Ну, і ви можете прям так і казати цій людині, що вишліть, будь ласка, мені посилання чи якісь скріни ваших дипломів. Ну, я можу сказати про мене, у мене всі мої дипломи, всі мої сертифікати, вони відскановані, вони знаходяться на Google диску, коли це зовсім нормальна практика, коли людина просить, я просто висилаю їй посилання, тобто мені на це не треба час, ну, тратити, бо у мене це вже все продумано, і мені здається, що це, ну, нормально, якщо спеціаліст так зробив.
Або вас відсилає на сайт, де ви можете це все побачити. Ну і, звісно, те, що про відгуки. Також можете почитати ці відгуки, але дивлячись на останню таку практику, те, що я бачу, що часто ці відгуки починаючими спеціалістами, вони бувають покупаються або беруться бартером. От, наприклад, так спеціалісти кажуть, що ось беру там на безкоштовну сесію чи сесії клієнтів, і потім бартер, що він напише мені відгук. Ну, який відгук напише клієнт, якщо йому безкоштовно там провели десять сесій? Понятно, що він напише найкращі свої побажання. Тому відгуки зараз це таке явище. Друге, це те, що зараз багато е, таких емоційних гойдалок, і бувають просто клієнти, які ще, е, знаєте, не пройшли, не, не пройшли в такий стан, коли їхній вирівнявся, бо психотерапія – це підняття і спуск вниз, такі ось гіперболи, а потім вже йде таке більш вирівнювання. Так от буває, що клієнт на емоційній гойдалці піднявся, у нього там агресія на психотерапевта, він пішов в якусь на сайт або на якийсь там відгук точка нет і написав <laughs> якесь все своє фу, і потім хтось знаходить, думає, що ну, це точно спеціаліст, він не дуже вдалий. Ну, тому не дуже цьому всьому довіряйте, мабуть, воно не є таким першочерговим. Ну, це основні моменти, про які я вам хотіла розповісти особисто. Якщо у вас є якісь доповнення, як ви це робите, то поділіться, це буде цікаво і особисто мені, не тільки всім тим людям, які також шукають, стикаються з цим, з труднощами.